Червона доріжка, святкова зала та спалахи фотокамер. На 14-ту урочисту церемонію нагородження переможців всеукраїнського рейтингу споживчих уподобань «Фаворити успіху 2016» до івент-холу «Фрідом» з'їхалися представники компаній-переможниць, діячі культури та мистецтв і мас-медіа.
Цель конкурса – это объективное определение победителей практически во всех сферах деятельности, практически во всех направлениях рынка товаров и услуг народного потребления. Наша миссия, собственно, определить объективно и прозрачно победителей в каждой номинации.
Дослідження суспільних уподобань проводилося серед 580 категорій ринку народного споживання протягом всього минулого року. Опитали понад 35 тисяч респондентів з усіх регіонів України.
Вообще у конкурса три респондентских группы. Это эксперты-профессионалы, это звездное жюри знаменитости, которые своим именем поддерживают миссию конкурса, показывают, что то есть <laughs> это действительно все прозрачно. И, конечно же, потребители.
Нагороди отримали найкращі серед виробників продуктів харчування і напоїв, побутових товарів, косметики, безрецептурних лікарських засобів та багато інших переможців. Загалом відзнаки і дипломи отримали більш ніж 80 торгових марок товарів та послуг.
Получение этой награды для нас и ожидаемо, и неожиданно. Это как подарок от Санта-Клауса. Мы о нем мечтали, но не думали, что получим. Все начиналось 6 лет назад с маленького магазина на кухне дома с ребенком на руках. И вот на сегодняшний день мы большой командой достигли этого успеха.
Україна – це дуже цікавий ринок. Тішить те, що онлайн-продажі розвиваються дуже стрімко в нашій країні. Є попит, є світові бренди, є більше 250 брендів, які представлені для жінок, чоловіків, дітей в нашому інтернет-магазині. І наш пріоритет – це сервіс.
Багато з присутніх стали володарями престижної премії вже не вперше. Представники таких компаній зазначили, успішність полягає у якості, довірі клієнтів та згуртованій командній роботі.
Мы очень благодарны организаторам данного мероприятия. Мы очень долго шли к своей победе. Вот. Высказываю особую благодарность нашей команде key account менеджеров, а также руководству, которое нам во всем содействовало.
Это очень тонкая, большая работа проделана нашей командой. У нас очень хороший директор, вдохновляет постоянно. То есть он постоянно приносит какие-то идеи, рассказывает, говорит: вот, мы должны, у нас такая планка, такая. И как бы на первом месте у нас всегда стоит, что потребитель должен быть доволен.
Неодноразово учасники згадували і про позитивний вплив конкуренції, адже саме вона сприяє народженню креативних ідей, підвищенню якості та розширенню виробництва.
Мы 15 лет ждем эту награду, 15 лет на рынке. У нас в этом году юбилей.
И, так сказать, мы на протяжении этого времени действительно очень старались. Это большой вклад нашей команды в этот весь результат, который мы достигли. Мы очень плотно и очень тесно работаем с конкурентами, которые работают в сегменте сосудосуживающих капель.
Предприятию уже 80 лет, и вот та планка, тот потолок, который был задан еще 80 лет назад, вот мы стараемся вот его поддерживать. И несмотря на те трудности, которые сейчас есть, вот такая очень жесткая конкуренция, очень тяжело работать, но мы стараемся и стараемся, чтобы людям доставлять удовольствие, дарить радость.
Учасників та гостей урочистого заходу порадували музичною програмою, розіграшем подарунків, спільним фото переможців та яскравим вогняним шоу.
Це підведення підсумків, це все-таки оцінка твоєї роботи. Це, знаєте, ти ж не завжди розумієш, наскільки подобається твоя музика. Можливо, тобі подобається, а ти не можеш оцінити, наскільки це людям подобається, знаєте. А тут, коли ти приходиш і виступаєш, і розумієш, що цей конкурс змагання, да, стає частиною шоу і змагання. Я вдячний, що ми це робимо на Україні. Це абсолютно правильно.
Сегодня очень приятно получить такую награду, как «Фаворит успеха». Мы гордимся своими брендами. На данном этапе, конечно, сложные времена на рынке, но мы не понижаем своих стандартов, понимаем, что наш потребитель ожидает от нас только лучшего, поэтому мы рады стараться и будем надеяться на то, что в следующем году мы получим еще дополнительные победы.
Наразі ж триває голосування за кращі торгові марки вже нинішнього 2017 року, і кожен може підтримати своїх фаворитів успіху.